Один член Евросоюза не называл бы другого члена э, Евросоюза Четвертым рейхом. Поэтому не все так однозначно. И давайте мы тут э, не приклеивать, извините, ярлыки. Вот уже рука Кремля, уже тут э, такая позиция, уже не такая. Давайте мы оттолкнемся от того, что соотношение сил, ну, примерно один к одному. А посему давайте мы все-таки ярлыки один другому не приклеивать.
Николай Катеринчук.
Я хотів би вибачитися. Безумовно, що спіч Медведчука – це подія, але сьогодні є більш важлива подія в серцях кожного українця. двадцять сім років тому ми пережили Чорнобильську аварію. Я хотів би з поваги до загиблих, щоб ми зараз піднялися і трохи помовчали. І дякую, дякую вам, Савік. Ви, ви видали дуже чудову тезу, я думаю, що це єдиний аргумент, який ідентифікує, скажімо, те, що у нас є дуже серйозні зв'язки, ментальні, релігійні і інші. Ну, я не розумію, як можна славянські брати один одному продавати по такій ціні газ. Бо сьогодні «Газпром» у кожного з вас, з кожного кишені, з кожного бюджету українця, через ціну на газ, через комунальні тарифи, через ціну на, на енергоносії, які потім відбиваються на продуктах харчування, на транспорт, забирає тридцять відсотків. тридцять відсотків. Це братська політика. Про що ми говоримо взагалі? Якщо там будується альянс, абсолютно пов'язаний з тим, що наші з вами гроші перейдуть всі в Москву і там будуть їх розподіляти. В Європейському Союзі є правило консенсусу. Тобто, якщо наша країна, наприклад, вступила в Європейський Союз, вона проти якогось рішення, це рішення не приймається. Там двадцять сім країн мають всі прийняти рішення, і тоді воно буде тільки чинним. В Митному Союзі все буде вирішувати Москва. Ви подивіться на Білорусію, да? Інфляція, яка була там рік тому, що це врятував Митний Союз? Ні. Що там відбувалося з цінами взагалі? Подивіться на Казахстан зараз. Що там зараз відбувається? Вони вже готують референдум про вихід з Митного Союзу, а нас зараз за вуха намагаються туди притягнути. Я хочу сказати, що цей вибір, який, можливо, буде на референдумі, можливо, не буде, це буде вибір наступного покоління. Бо сьогодні, якщо говорити прагматично, у нас тринадцять мільйонів селян.
В Європейському Союзі дотація на один гектар від Голландії чотириста двадцять євро, закінчуючи Польщею і країнами Прибалтики сто євро. Скільки в нас? Скільки в Російській Федерації? Нічого там не буде і близько не буде. І багато можна говорити по кожному із їх, скажімо, аргументів, можна наводити приклад, що нас не можна тягнути в минуле. Саме головне, що нам дає Європейський Союз, це цивілізаційний вибір цінностей. Нас почне поважати держава. Ви себе почнете поважати. Не державні інтереси в пріоритеті, а пріоритет людини, особистості, як вона буде розвиватися. Я не знаю щось, жодного вузу в Радянському, в Росії, да, в які би стремилися наші студенти, щоб потім вийти і отримати якусь професію. Я не знаю таких вузів. Може, ви знаєте. В Європейський Союз всі готові їхати, тому що отримують універсальну освіту, і на ринку праці, глобальному ринку праці, всі можуть знайти своє робоче місце. Не буду казати про різність зарплат. В Російській Федерації, да, у нас їх, в них, в них більше в два з половиною рази, ніж в нас. Але у них є нафта і газ. В Європейському Союзі в п'ять-шість разів більше. Про пенсії так само, про медичне е, обслуговування, соціальне.
Спасибо. Давайте мы покороче, да. Я просто хочу, да, чтобы всех представить.
Я, я просто хочу сказати, що це...
Михаил Погребинский.
Я закінчую.
Ну,
Да.
Я просто хочу сказати, що ви не сприймали, ні те, а ви.
нічого нового ти не скажеш. Ну, ти вже сто разів це говорив. Ну навіщо?
Нічого нового вам Медведчук сьогодні не сказав, тільки одне. Вам щось хтось подарує «Газпромі». Це неправда. Вони свій народ не можуть обслугувати. Європейський Союз дає, дає можливість всім рівні.
Е, мені видається, що саме питання, яке поставлено про там релігійний контекст, це знову питання.
Не я его ставил.
Ні, там, вибачте, ви, вибачте, ви, я знаю, я, я все чув.
Сейчас мы вам цитату дадим, ребята, найдите цитату о том.
Просто ти нічого не чув, а я це чув. Я хочу сказати, що крім того було багато інших речей, які стосувалися практичних.